Прокуратура ефективно відреагувала на факт самочинного будівництва нерухомості у Шевченківському районі столиці. Це приміщення було збудоване одним з приватних підприємств без жодних дозвільних документів і оформлення прав на земельну ділянку. З метою узаконення самобуду підприємство зареєструвало право приватної власності на це майно, сподіваючись в подальшому отримати земельну ділянку під ним. У ситуації з самочинним будівництвом існує два способи усунення порушень. Це або знесення нерухомості, або ж визнання права власності на нього за власником земельної ділянки. Обираючи між цими способами, прокуратура врахувала позицію Київської міської ради і звернулася до суду з позовом про визнання права комунальної власності на цю нерухомість. І такий позов судом було задоволено, а Верховний суд в подальшому підтвердив законність цього рішення, відхиливши скаргу підприємства. Наразі судове рішення виконано, будівлю передано територіальній громаді, право власності на неї зареєстровано за Київською міською радою, а управління нею здійснює одне з комунальних підприємств столиці. Тепер територіальна громада отримала можливість використовувати це приміщення для власних потреб, зокрема розміщення об'єктів соціальної інфраструктури. Це приклад відновлення справедливості при використанні земель, а також попередження недобросовісним забудовникам про те, що самочинне будівництво неодмінно призведе до втрат, як і будь-яка протиправна діяльність.